Автомобілі покращеної прохідності – одна з найнагальніших потреб наших армійців. Знаючи це, українці продовжують допомагати транспортом Збройним силам. Так сьогодні, шостого жовтня, в розташування чотирнадцятої бригади та ще однієї, що стоїть у Харківській області, поїдуть два джипи «Nissan» і «Kia». Машини придбані коштом працівників Д К П «Луцьктепло».
триста вісімдесят тисяч – це одноденний заробіток працівників підприємства за жовтень місяць. Ось з початком війни ми вже перерахували понад два мільйона гривень на потреби Збройних сил і будемо це робити в подальшому.
Знайшла, придбала та доправила транспорт до Луцька благодійна організація «Волинь в дії». Її представники кажуть, машини у хорошому технічному стані, бо куплені та обслужені у Великобританії. Мають надійні двигуни, тож можуть вести і тягнути. А така універсальність на фронті цінується найбільше.
Чому саме англійські? Бо вони виходять нам дешевше по ціні, вони, як правило, мають менші пробіги, ніж європейські автомобілі. Тобто в цих автомобілях до ста двадцяти тисяч пробігу в милях, але вони дуже обслуговані. Якщо ми бачимо, то в них навіть поміняні вже тормоза.
Та без народного рестайлінгу все ж не обійдеться. Дах одного з автомобілів буде обладнано додатковими механізмами, щоб була можливість маскування. Технічні параметри іншого змін не зазнають. Цікаво, що порожніми у зону бойових дій машини не поїдуть. Волонтери наповнили їх багажники провізією та амуніцією.
Продукти харчування, вогнегасники, тактичне взуття для хлопців. Кажу, ми ще догружаємо там, є водичка, можна водичкою, щоб воно не їхало просто в, скажімо так, холосту.
А ще на виділені підприємством гроші на прохання військових вдалося закупити тепловізор та прилад нічного бачення. За словами Луцького міського голови Ігоря Поліщука, комунальні заклади громади, працівники муніципалітету та його структурних підрозділів добре розуміють важливість підтримки Збройних сил. Тому від початку війни на потреби армії шляхом перерахування одноденного заробітку вже здали понад дев'ять мільйонів гривень.
За що придбано величезна кількість автомобілів, бронежилети, тепловізори, приціли, прилади нічного бачення, інші тактичні речі. Те, що можемо купляти, наприклад, зимову форму купляємо за бюджетні кошти і інші речі. Те, що не можемо купити за бюджетні кошти, наші працівники збирають гроші ці, ці пожертви одноденні і купляємо таким чином.
Допомагати армії небайдужі жителі Луцької громади будуть і надалі, адже знають, перемога над ворогом залежить не лише від війська, а й згуртованості цивільних.